Близько 1 мільйона українців залишилось без домівок через військові дії.
За підрахунками, з початку повномасштабної російської агресії пошкоджені понад 15 тисяч багатоповерхівок та майже 116 тисяч приватних будинків.
Ми озвучуємо просто жахливі цифри, за кожною з яких стоїть чиясь доля.
Зворушлива історія зі звільненого Ірпеня. Далі.
Для цього кактуса зустріч з російськими окупантами стала фатальною. Зазвичай такі рослини живуть до 50 років, але це у мирний та спокійний час. Засохла квітка стоїть в одному з багатоквартирних будинків Ірпеня, до якого прийшла війна. Рашисти кілька разів обстрілювали будівлю, а наприкінці березня верхні поверхи спалахнули. Тепер повернути до життя всю будівлю сподіваються її мешканці.
Мусимо відбудувати, щоб для внуків щось залишилося.
Зектор Мусій – один із тих, хто втратив дах над головою в буквальному сенсі. Його двоярусна квартира була на п'ятому поверсі. Перед Новим роком він ще й обставив житло новими меблями. Однак від колишнього затишку залишилися тільки попіл і кіптява, а в очах Зектора – сльози розпачу. Починати все заново в 61 рік непросто.
Тут дуже затишно було. Говорю, сосновий ліс, а це корисно для людей похилого віку. Десь біля 1,5 мільйона гривень треба. Це приблизно на жильців по 70 тисяч треба скинутися, щоб зробити кришу. І це потрібно на протязі десь 2 місяців. Як почнуть дощі, ну, все буде гнити, пропадати буде.
Руйнівні наслідки вже відчувають мешканці нижніх поверхів, де приміщення вціліли. Василь Петровський залишався у будинку до останнього. Ховався від обстрілів на матрацах у коридорі. Дружині з собакою поступався укриттям у ванній кімнаті. Усі в сім'ї врятувалися. Тепер чоловік боїться, що врятувати не вдасться їхню ідеальну, за його словами, квартиру.
Жене страшно.
Дружині страшенно подобалася.
Страшно. Она до сих пор плачет.
Вона й досі плаче і не хоче заходити сюди.
Сюда заходить. А я езжу после дождя забирать воду, потому что крыши нет.
А я їжджу після дощу забирати воду, бо даху немає і після дощів калюжі.
И после дождей здесь лужи.
Отак рятуємо поки те, що залишилося.
Вот так спасаем пока что.
Щоб зберегти будинок, мешканці вживають усіх можливих заходів. Вони розуміють, якщо чекати компенсації від держави, поки йде війна, то можна згаяти дорогоцінний час. Спільними зусиллями їм вже вдалося отримати висновок та проєкт з відновлення зруйнованої будівлі. Діяти самотужки вирішили й надалі. Нині головна мета мешканців будинку, який постраждав від рашистських обстрілів, знайти меценатів та спонсорів. Подібними проєктами вже займаються не лише державні, а й волонтерські організації. Радник міністра внутрішніх справ Ростислав Смирнов розповідає, що насамперед вдалося залучити донорські кошти для відновлення кількох шкіл у селах під Києвом. Також можна знайти фінансування для будинків, нескладних в реконструкції.
Держава там, поки вона це все прийме, поки порахує, приймуть якийсь закон, там якийсь фонд, потім він на Мінрегіон, Мінрегіон на ОДА, ОДА на ОТГ, ОТГ на селище, селище там ще щось, якісь документи. Це все неповоротка історія. Тому ми вирішили допомогти людям, які можуть тут і зараз уже проживати в своїх будівлях і запустити такий волонтерський проект.
Суть проєкту вкладається в інтерфейс спеціального веб-сайту. Це так звана карта об'єктів чи каталог руйнувань. Під кожен об'єкт складається кошторис за середньоринковими цінами на будматеріали. Усі цифри у відкритому доступі. Отримана сума на відновлення і пропонуватиметься потенційним донаторам. При цьому завантажити дані про зруйновану будівлю зможе будь-який колектив співмешканців багатоповерхівок. А ось шукати гроші на реконструкцію за кордоном краще у контакті з діаспорами різних країн, розповідає куратор проєкту з міжнародних питань.
Це легше і швидше працює, якщо там в тієї ж діаспорі є хтось, хто безпосередньо знайомий з людиною, яка постраждала. І потім вже це набагато швидше робиться, тому що у вас є контакт, і йому довіряють, розуміють, що це дійсно буде, кошти підуть на власне відновлення. ООНівські структури активно також долучаються. Країни, наприклад, датчани чи то норвежці.
Головне, що потрібно зробити вже зараз, це зібрати якнайбільше доказів причетності рашистів до руйнувань. На думку юристів, це допоможе досягти адекватнішого фінансування реконструкції об'єктів надалі.
І також я б радив би звернутися до суду для того, щоб ще це підтвердити рішенням суду, що саме Російська Федерація буде нести відповідальність за завдану шкоду, що в подальшому, на мій погляд, значно спростить отримання компенсації як за українським законодавством, так і за міжнародним законодавством.
Поки що правового механізму для таких репарацій немає, як в Україні, так і за кордоном. Західні партнери, що узгоджують нюанси ініціативи, а законопроєкт про компенсації за житло, ухвалений Верховною Радою у першому читанні, ще потребує доопрацювання та залишає багато питань, вважають юристи. Яким чином буде здійснюватись відшкодування збитків у вигляді грошових асигнувань чи способом надання квадратних метрів, і що робити тим, хто не має часу чекати.
І що люди втратили все, не тільки житло, а й своє життя. Дуже жалко діток, що теж загинули.